Стелу герою Небесної Сотні Роману Гурику відкрили Івано-Франківську до дня народження 2 жовтня. Студенту-психологу мало б виповнитись 20 років. Увіковічнити його пам'ять вирішили викладачі та студенти Прикарпатського національного університету. Самі зібрали гроші і виготовили пам'ятник.
Роман Гурик загинув під час Євромайдану. 20 лютого на вулиці Інститутській у Києві снайпер поцілив йому у скроню. Хлопець був без зброї, у руках мав лише металевий щит. На подвір'ї Прикарпатського університету кілька сотень студентів та викладачів вишу. Тут герой Небесної Сотні вчився на психолога.
Він був дуже сміливою, ну, смілива людина, таку людину треба було пошукати. Як нас були проводились мітинги Івано-Франківську, він завжди там був перший, він нас кричав навіть: чого ви сидите тут, давайте вставаємо, рухаємось, ми, якщо не ми, то хто?
Дівчата принесли запалені свічки, юнаки – 20-метровий вінок. Цього дня Роману Гурику мало би виповнитися 20 років.
Не плач, мамо, не плач, тату.
Вроджений лідер, цілеспрямований, компанійський і при цьому ідеальна дитина, каже його мати.
Всі ходять, всі вітають. Ну, ми раді, що пам'ятають і що не забувають. Він завжди святкував дуже так скромно, це двоє-троє друзів, абсолютно ніякого алкоголю, ну, таке десь посидіти, каву випити.
Пам'ятна триметрова кам'яна стела у вигляді полум'я увіковічнює не лише подвиг Романа Гурика, а й усіх педагогів і студентів, що полягли у боротьбі за незалежність України. Студенти та викладачі самі збирали на неї гроші, а скульптор, що її виготовив – викладач вишу.
Якщо згадати похорони Романа, таких похоронів Івано-Франківськ не переживав ні в 21 столітті, ні в 20 столітті. Це був символ і такий миттєвість роздумів, в першу чергу студентства. Вони зовсім по-іншому почали дивитися на життя.
Під час подій на Майдані Прикарпаття втратило 7 своїх земляків. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР 2+2.